Дуже пекельна остання ніч була. Майже все місто було під обстрілами.
Налякалася сильно.
Моя хата розірвана, що там брати вже? Бросила так двері і все.
Постоянно бігаємо в погріб. Тільки бах, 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 ми в погрібі.
Вже приїхали, думали, спокійно. Вчора на дачі була, як над головою, як почало летіти, упала на землю. Все, нема. Налякалася сильно. Приїхала додому, діти кричать, все, собирай манатки.
Вчора сильно було обстріли, дуже сильні були. Сьогодні були, ну, трошки удалося подрімати. Трошки. Це так. Дуже важко, дуже важко, коли з дитиною бігаєш в погрібі, коли сиро.
Сто чоловік нас вийшло, бо рядом село і рядом село розбомбило геть, і то люди вийшли, і ми, і ми з ними. І так по дорозі чотирнадцять кілометрів.
Пішки йшли?
Пішки йшли. А там наші солдати вже на дамбі підібрали. А зараз там осталося вже мало. Старики і ті, що лежачі. Запретили випускати взагалі. Ні виходу, ні виходу. Дом престарілих сказали, лежать там, вони кажуть, хай здихають, не випускають.
І тут сильно їй страшно, хочу в Кривий Ріг до сестри переслати, а сама тут остаюсь.
Ми розуміли, що люди почнуть панікувати, і у них немає можливості виїхати. Тому ми зробили таку можливість, я ж кажу, завдяки Криворізькій воєнній адміністрації, районній адміністрації воєнній. Тому зробили такі, це не називається евакуація, це називається просто допомога людям покинути територію міста, тому що у нас ні на заправках палива нема вже третій місяць, ні перевізників по місту.
Конечно. Ну, автобус будет ехать и...
Жахливий емоційний стан. Люди дуже пригнічені через те, що неочікувано було абсолютно цей напад, це бомбардування. Люди вже звикли до тиші, стали повертатися. Дуже багато дітей вулицями ходило міста, дуже багато повернулось людей, бо три місяці жити десь там на виїзді не всі можуть дозволити собі. І повертались люди. І якраз ця подія, яка цей обстріл, який був, це було величезний жах.
В возрасте очень тяжело вытащить откуда-то, ну, чтобы они уехали, очень тяжело. А молодежь, кто у кого дети, кто соображал, те сразу собрались и уехали. А остальные сидят, держатся. Ну, мужчины не уезжают, потому что жилье, а женщины, у кого есть возможность, едут. Ну, в общем, кто как.
Писалось більше.
А потому что тише.
Враховуючи вчорашнє,
Ночь тихо прошла. А где Костромка?
А їх, їх
Ось, я тут і ще там ідуть теж.
Їх чогось висадили на п'ятачку замість.
Вы подойдите к автобусам, сейчас мы будем заселять.
Все, давайте собаку.
И они же говорят, что у них есть два, две квартиры в селе, два дома в селе, ну, хорошие. Вона говорить, якщо, конечно, не сильно вибагливі і готові жити, то це Криворізький район, це широке.
Ну, а там не стріляють.
Ні-ні-ні, там спокійно.
У нас Костромці весело дуже.
Ні-ні-ні, я, я розумію, тому ви ж, я поэтому я пропоную, що ви із села, і там село, то есть нормально це буде. Це не Кривий Ріг, це не школа, це буде будинок.
А намордник є?
В последнее время на Малую, на Зеленодольск не прилетало. І поэтому как-то люди видохли, видохнули і повернулися, да, і почали працювати, повертатися.
М, Расслабились. Да.
Тоже всі ж будинки, треба ж жити ж з чогось, і всі бояться залишити своє господарство. Тут посадок вчера было у нас. Сад моего сына. То есть там он у меня в садик ходил, воспитатели.
Это было во сколько?
Эта группа. Это все было в десять часов вечера.
Десять вечера.
Вчера, да. Детей понятно, что нет. А вот это вот тут люди были везде. Вот эти вот все. Вся эта красота квартиры, да, вот она так все попробивала.
Это квартира.
Это у нас в Костромке тоже дом учителей, двухэтажный дом, там такой единственный, в принципе, в Костромочке большой дом там тоже.
За вчора було пошкоджено приблизно сто сорок — сто п'ятдесят квартир, е, багатоповерхівок і приблизно дванадцять частного сектору. А за все, за весь час приблизно двісті дев'яносто квартир по місту і приблизно десь до трьохсот будинків частного сектору.
Люди похилого віку, з дітьми люди, родини, які повернулися, залишилися просто без домівок. Садочок дитячий, школа, магазини. Ну, накрили практично все місто, не було ніякого абсолютно логіки у цьому, цій атаці, я не знаю, ракетній, цьому обстрілі.
Вже нема чого тут особливо знімати. Ми дуже швидко працюємо. Доброго дня. Будемо створювати власний музей. Він вже є. Це буде продовження на пам'ять.
Память. Они забирают назад эту память.
Е, Громада працює в штатному режимі, всі служби працюють в штатному режимі. В громаді немає ніяких там, е, ну, крім того, що нема палива, все працює. Магазини працюють, продовольство трош, потрошечку підвозиться, логістики немає, але все, все працює. Міська рада працює, комунальні заклади працюють, всі послуги надаються в повному об'ємі. Ну, такого, щоб тут щось колосального не було. Ну, війна, ну що ми зробимо? Війна, ми на своїй землі будемо стояти до кінця.